Всім привіт! Ви на каналі Точка Зору, і сьогодні ми поговоримо про один з найбільш очікуваних серіалів цього року «Дюна. Пророцтво». Протягом багатьох років науково-фантастичний роман Френка Герберта «Дюна» вважався настільки епічним, що його важко було адаптувати до екрану. Як передати весь масштаб, фантазію та унікальність цього незвичайного світу візуально? Першу спробу зобразити цю історію здійснив Девід Лінч у 1984 році. Його фільм хоч і викликав неоднозначні відгуки, з часом здобув культовий статус завдяки своєму унікальному візуальному стилю та незабутній атмосфері. У 2000 році була випущена телевізійна адаптація, яка отримала схвальні відгуки від глядачів. Проте справжній прорив для всесвіту Дюни стався з виходом двох фільмів від Дені Вільньова. Ці стрічки здобули визнання критиків і глядачів, а вже у 26-му році очікується третя частина «Дюна. Месія». Але на цьому історія не завершується. Поки шанувальники чекають на Месію, вже в листопаді цього року вийде серіал «Дюна. Пророцтво». В основі сюжету лежить роман «Сестринство Дюни» 2012 року, написаний в співавторстві Брайана Герберта, сина Френка Герберта, та Кевіна Джеймса Андерсона. Ця книга є першою частиною трилогії «Великі школи Дюни». Офіційний синопсис проєкту каже: від великого всесвіту Дюни, створеного відомим письменником Френком Гербертом, і за 10 тисяч років до вознесіння Пола Атріда, «Дюна. Пророцтво» розповідає про двох сестер із дому Харконнен, які борються силами, що загрожують майбутньому людства, і створюють легендарну секту, що стане відомою під назвою Бене Гессерит. Хоча багато подробиць серіалу залишаються невідомими, ми знаємо, що дія роману розгортається незабаром після Батлеріанського джихаду, ключової події у всесвіті Дюни. Ця війна між людьми та розумними машинами, які набули самосвідомості, стала вирішальним моментом у формуванні нових соціальних і політичних норм. Перемога людей у цьому конфлікті не лише забезпечила їхнє існування, а й призвела до заборони створення розумних комп'ютерних систем. Після цього людство зосередилося на розвитку власних можливостей. Це сприяло появі нових груп, таких як ментати, люди з винятковими здібностями до обробки інформації та логічних розрахунків, що значно перевершують можливості комп'ютерів. Іншою важливою силою стали Бене Гессерит, жіночий орден, члени якого завдяки спеціальним фізичним і ментальним тренуванням здобувають унікальні вміння. Вони здатні контролювати своє тіло і розум, проникати в думки інших, наказувати їм і навіть передбачати майбутнє. Читачі книг Френка Герберта знають, що створений письменником світ набагато глибший і складніший, ніж просто історія Пола Атріда. Майбутній фантастичний серіал сфокусується на становленні чи не найбільш інтригуючого релігійного ордену у галактиці. Його сестри з тіні керують владними фігурами в імперії, але ніхто ще не розглядав те, як ці могутні жінки прийшли до свого привілейованого становища. Незабаром цей прикрий недогляд буде виправлено, і до вже знайомих нам леді Джесіки та превелебної матері Магіям на екранах доєднаються Валя і Тула Харконнени, що стояли біля витоків ордена Бене Гессерит.
Прізвища головних героїнь можуть викликати подив у глядачів фільмів Дені Вільньова, адже у дилогії режисера Харконнени – головні антагоністи дому Атрідів і лиходії всієї епопеї. Однак за 10 тисяч років до відомих нам подій цей дім ще не захопив монополію на продаж прянощів на Аракісі. Навпаки, вони переживають кінець галактичної війни, внаслідок якої їх охрестили боягузами і зрадниками. Незрозуміло, наскільки «Дюна. Пророцтво» повторюватиме сюжет роману «Сестринство Дюни». Очікується, що шоу збалансує елементи оригінального сюжету з новими поворотами, щоб привернути увагу як давніх фанатів Всесвіту Дюни, так і нових глядачів. Елісон Шапкер, шоуранерка проєкту, сказала, що з командою авторів підійшла до адаптації творчо. Ми черпали ідеї з роману, але й показували Валю Харконнен та її сестру з оточенням через 30 років після цих подій. Так нам вдалося простежити за становленням героїні в кількох часових лініях. При цьому, якщо ви пам'ятаєте, превелебні матері усвідомлюють час нелінійно. Вони сприймають минуле, теперішнє і майбутнє одночасно і отримують доступ до спогадів інших превелебних матерів. Цікаво, як ці прогулянки таймлайнами та унікальні особливості сестер покажуть у серіалі. Також Шапкер описує серіал таким чином. Ми побачимо, як усе починалося. Коли ми знайомимося з Валею Харконнен, це дівчина, чия сім'я зазнала краху і втратила свій благородний статус. Вона мріє відновити те, що, на її думку, належить їй по праву. Те, як вона перетворюється з одержимою відновленням свого шляхетного дому на людину, що понад усе віддана сестринству, є важливою частиною оповіді. Це не історія про дорослішання дівчинки, а радше про прихід жінки до влади з точки зору Харконненів. Вже відомо, що перший сезон налічуватиме 6 епізодів. Назви перших трьох згідно IMDb – це «Прихована рука», «Два вовки» і «Сестринство понад усе». Назви серії другої половини сезону ще не оголошені. Наразі ми отримали два тизери, а також повноцінний трейлер з підтвердженням остаточного акторського складу, який неодноразово змінювався під час створення шоу, про що ми розкажемо трохи пізніше. Виконавиця ролі Валі Харконнен Емілі Вотсон ділиться враженнями від участі в цьому проєкті. Я нічого подібного не робила раніше. Більшість робіт до цього часу в моїй акторській кар'єрі були в значній мірі засновані на реальності. Вникнути в усі знання та мову Дюни стало для мене чимось новим, але всередині цього я знайшла справді багату ниву для акторської гри. Зі своєю екранною партнеркою Олівією Вільямс, яка зіграла сестру Валі Тулу Харконнен, Емілі постійно зустрічалася на зйомках у сусідніх павільйонах і на заходах, але жодного разу разом не працювала. Участь у серіальному відгалудженні Дюни здалась обом британським зіркам доленосною. Усі мої знайомі, які бачили ці фільми, запитували мене: «Ого, ти була у цих неймовірно спекотних країнах?»
А я відповідала: ні-ні-ні, наша планета сира й мокра, сміється Олівія Вільямс, описуючи антураж проєкту. Їй та багатьом іншим акторам не довелось пітніти у своєму вбранні, пробираючись крізь піски Аракіса, що знімали в Йорданії. Раніше під час зйомок сиквела «Дюни» цей досвід Остін Батлер назвав підсмажуванням у мікрохвильовці. На майданчику був фахівець з цистерною для води. Він накачував її і оприскував все навколо водою. І до кінця зйомок у мене ледве перетинки на ногах не виросли, але від декорацій перехоплювало подих. Зокрема, центральна зала монастиря Бене Гессерит розміщена в збудованій у 70-ті і покинутій в угорському лісі церкві. Коли ти заходиш на цей майданчик, в тебе перехоплює подих. На оприлюднених промокадрах новинки, окрім сестер Харконнен, ви також можете побачити імператора Коріно, Марк Стронг, майстра меча Атрідів Кріс Мейсон і загадкового Дезмонда Гарта Тревіс Фімел. Усім цим персонажам належить визначити майбутнє своїх нащадків, що призведе до вже знайомих нам з сиквелу Дюни катастрофічних наслідків. Давайте детальніше розглянемо персонажів і акторів, які їх втілюють. Тревіс Фімел, відомий за роллю Рагнара Лодброка у «Вікінгах», зіграє Дезмонда Гарта, солдата з загадковим минулим, який прагне завоювати довіру імператора Коріно за допомогою сестринства. Кріс Мейсон з Рівердейлу виконує роль Кейрана Атріда, майстра меча Великого дому. Він прагне захистити честь свого роду, але несподівано зв'язується з членом королівської родини. Джихе, відома за проєктом «Видозмінений вуглець», зіграє правелебну матір Кашу, особисту провидицю імператора, чия вірність сестринству викликає сумніви. Табу з життя Пі втілить образ сестри Франчески, колишньої коханки імператора Джавіко. Її повернення до палацу порушує баланс сил у столиці. Едвард Девіс у ролі Хароу Харконнена, висхідного політика з колись великої сім'ї, який має сильне бажання відновити славу свого дому. Марк Едді в ролі Євгена Харконнена, нащадка Абулурда Харконнена, який потрапив під трибунал через відмову виконувати наказ під час битви за Корін. Цей актор найбільш відомий роллю Роберта Баратеона в «Грі престолів». Джош Г'юстон зіграє Костянтина Коріно, бастарда імператора Джавіко. Джесіка Барден, відома за серіалом «Кінець світу», зіграє молоду версію Валі Харконнен. Тепер давайте поговоримо про творчі зміни та команду, яка працювала над цим проєктом. Шлях до прем'єри був доволі тернистим. Протягом виробництва відбувалися численні зміни у складі шоуранерів, режисерів і сценаристів, а також перезйомки, зміна головної акторки і навіть назви проєкту. Розробка шоу почалась у червні 2019 року, через кілька років після покупки прав на Дюну та оголошенням про кіноекранізацію першої книги циклу, яку зняв режисер Денні Вільньов. Компанія Legendary замовила серіал «Дюна сестринство» для потокового сервісу HBO Max.
Джон Спейтс став шоуранером та сценаристом, а Вільньов був призначений режисером пілотного епізоду. Вони також виконували обов'язки виконавчих продюсерів разом із Байроном Мерітом, Кевіном Джей Андерсоном, а також сином і онукою Френка Герберта Брайаном і Кім. Проте одразу після анонсу проєкт зазнав критики через відсутність у ньому жінок-творців, адже окрім Кім і Герберт, всі інші вагомі ролі були в чоловіків, тож вже наступного місяця, в липні 19-го, Дана Кальво була найнята на посаду шоуранера наряду зі Спейтсом. Згодом у листопаді того ж року, через незадовільну роботу, Legendary звільнили Спейтса з посади шоуранера, пояснивши, що йому важко поєднувати свою роботу над написанням сценарію до двох запланованих фільмів і серіала приквела. Це була офіційна причина. В кулуарах же неприлюдно озвучували те, що його просто прибрали через тиск спільноти стосовно поганої гендерної репрезентації. Далі стався ковід. Восени 2020 року мали розпочатись зйомки, але глобальна пандемія внесла корективи у весь ланцюжок виробництва і ключових посад. Так зйомки перенесли аж на осінь 22-го. За ці 2 роки проєкт втратив шоуранерку і здобув нову. У липні 21-го Діана Адему Джон, яка працювала над такими серіалами, як «Привиди маєтку Блай», «Імперія» та «Первісні», замінила Дану Кальво, яку ви можете знати за серіалами «Зразкові бунтарки» та «Нарко». Проте і її замінили через 1,5 року. Вже ніби і смішно, хоча насправді дуже часто такі часті метаморфози ні до чого доброго не доводять. У листопаді 22-го, коли зйомки спін-оффу розпочалися на кіностудії Origo Film у Будапешті, стало відомо про запрошення Елісон Шапкер у якості співпродюсера до Адему Джон. В підсумку перша стала єдиним шоуранером, і це вже остаточне рішення. Шапкер добре відома своєю роботою над серіалами «Шпигунка», «Межа» та «Всі жінки-відьми». У режисерському крилі теж відбулось декілька змін. Спочатку в квітні 22-го Вільньова замінив Йохан Рейк, який зняв «Чорнобиль», а потім в лютому 23-го, коли зйомки були в самому розпалі і тривали вже як майже 3 місяці, Ренк також покидає проєкт, що призвело до перерви в роботі до червня. На заміну прийшла постановниця «Чужоземки» і «Карнівал Роу» Анна Форстер. Вона зрежисувала кілька епізодів, включаючи пілот. Рік тому, в листопаді, серіал офіційно змінив назву на «Дюна Пророцтво». Навіть не дивно, після стількох рокірувань. Щодо персонажів, то, як ми зазначали раніше, в центрі сюжету дві сестри Валя та Тула Харконнени. Спочатку на їхні ролі були затверджені Емілі Вотсон, яку ви можете знати по багатьом ролям, включно з серіалом «Чорнобиль» від HBO та Sky, і Ширлі Гендерсон, всім відома як плаксива Міртл з Гаррі Поттера. Якщо перша залишилась у проєкті до кінця, то друга була замінена Олівією Вільямс. Причому це сталося не до зйомок, а під час. Вільямс затвердили у червні 23-го, а самі зйомки розпочалися за 8 місяців до того, 22 листопада 22 року, і зупинились в лютому 23-го після відходу чергового шоуранера і подальшої довготривалої забастовки сценаристів. Вийшла така ситуація, що спочатку 3 місяці знімали сцени з Ширлі, потім вимушена пауза через забастовку, далі рішення про заміну акторки, перезйомки певних сцен, тобто багато зусиль просто на смітник. Сподіваємося, що у творців вийшло органічно все відтворити. Крім того, варто зазначити, що за візуальні ефекти серіалу відповідає студія Rodeo FX. Вона вже добре відома завдяки своїй роботі над такими знаковими проєктами, як «Гра престолів», «Дивні дива» та багато інших. Також вони були причетні до дилогії «Дюна» Дені Вільньова, що свідчить про продовження візуальної традиції. Тож можна очікувати, що картинка «Дюни. Пророцтво» буде на висоті, що безумовно додасть атмосферності і епічності цій історії. Сподіваємось, що всі прикладені зусилля зможуть реалізуватися на екрані та подарувати нам захоплюючу історію. Ну і насамкінець, якщо вам сподобався наш ролик, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також в описі посилання на фонди, заходьте, підтримуйте Сили оборони і зустрінемось в нових відео.